В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, всі, особливо наші воїни, герої. Щиро прошу всіх про молитву, особливо за наших героїв. Дуже прошу про молитву за пораненого воїна Петра. Це насправді достойний герой наш. Мати моя, наша спільночанка, яка благає про поміч, про допомогу. Тому, пані Оля, ми з вами, я знаю, що ви зараз молитеся разом з нами. Ми молимося за вашого сина і за всіх синів і дочок, всіх, без винятку, кожного. Нехай Господь порятує його, щоб він витримав, щоб він кріпився, щоб врятували медики, щоб ви мали свого сина, щоб він був поруч з вами. Це дуже важливо. Тому молімося щиро за всіх, кожного, тому що це непросто. Це, знаєте, коли ти приїхав додому вечором і коли ти вже десь приготовляєшся до молитви, і тут тобі приходить повідомлення: «Отче Ігор, моліться за мого синочка, за мого Петра, бо він зараз поранений, його везуть до лікарні. Його рятують, слава Господу. Дай Боже, щоб врятували». Знаєте, одне, коли ти читаєш це і ти не знаєш цієї людини особисто, ти тільки можеш знати її тут, через соціальні мережі, і це вже теж болить, це теж дуже важко. Але коли ти знаєш особисто людину, коли ти знаєш сина, дочку, внуків, коли ти знаєш їх, це дуже непросто. Тому, власне, дуже прошу всіх спільночан, тут зараз нікому не до жартів. Це, насправді, велике випробування. І тому, коли ми приходимо до молитви, коли ми складаємо перед Богом свої наміри, хтось, можливо, кіпкує, хтось говорить про те, що вони роблять, от вони моляться, а Господь і далі дає нам ті випробування, а де ваш Бог і так далі. Я чую часто такі репліки. Але ми маємо йти далі. Ми маємо рухатися далі. Ми маємо розуміти, що Господь над нами. Він дає нам завжди поміч і підтримку. Навіть в той спосіб, коли ми один одного підтримуємо, коли ми один одному відпишемо, скажемо. І знаєте, як це приємно, коли ти просиш про поміч і відгукуються люди, які пишуть: «Отче, ми молимося».
Отче, ми разом з вами. Отче, ми поруч, ми тут, ми з вами. І це насправді є щиро, тому що я бачу, як зараз і вчора, і ті дні, як горнуться люди до молитви, як вони активно додаються до молитви, як вони розуміють всі, і всі ми розуміємо, що тільки ота щира молитва, ота палка молитва, глибока віра, уповання, тобто надія, любов щира, вона переможе все. Ми мусимо усвідомити і зрозуміти, що кожен повинен бути на своєму місці тим стовпом, тою правдою, про яку говорив Христос, про яку сьогодні в Євангелії від Марка ми читали, де Він, будучи серед своїх рідних, в своєму домі, у своєму місті, в своїй синагозі, там, де Він проповідував, Він чув у свою адресу дуже багато негативу, бо не сприймали, бо знали, хто він, звідки, хто його батьки, кіпкували, насміхалися. Тому і написав євангелист Марко, що у своєму краю, у своєму місті він не вчинив чудес. Поодиноко декількох людей оздоровив, а все інше не прийнялося. Чому? Тому що був брак віри, було спустошення, і тому Христос говорить, бо немає пророка в своїй вітчизні. Він там є той, хто серед людей знаний як син Теслі. Отак йому говорили: ми знаємо твого батька і матір, хто ти, що ти себе робиш, чому ти себе називаєш Богом. Ось маємо правду нашого життя. Тому, любі молільники, ще раз і ще раз прошу, збираємося, гуртуємося, не звертаємо увагу на ті якісь критики, якісь зауваження. Ми, віруючі люди, християни, практикуючі, які глибоко віруємо в Господа, не дозвольмо, щоб нас звели на манівці певні оті світові спокуси, які часто приходять до нашої свідомості навіть через засоби зв'язку, інтернету і так далі. Вміємо відсторонювати те, що недобре, а вміємо приймати і помножувати те, що будує нас. Тому прошу до молитви і прошу кожного взяти в руки нашу духовну зброю і тримати той духовний стрій. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток і благаємо Господа, прославляючи Його ім'я. Тому дуже прошу всіх. Я дякую Богові, що кожен, хто додається, ви всі поширюєте молитву. Ви надзвичайно великі молодці. Я дякую вам всім, що ви не соромитеся, а творите ту Христову церкву, Христову родину, стукаєте в ті двері сусідів, приятелів, друзів, навертаючи себе і інших. Тому поширюйте, помножуйте, ставте свої вподобайки. Це важливо, яке будує і ширить спасіння Боже через Євангеліє.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, активно молимося і просимо Господа, дякуючи Йому за всі Його ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток. Щира молитва до Господа і велика офіра за наше воїнство. Молимося щиро за всіх захисників, захисниць. Молимося за тих, що пропали, тих, що в полоні, тих, що в немочах. Молимося за пораненого воїна Петра. Молимося за його родину, за його сім'ю. Кріпіться, ми з вами, ми на молитві. Ми просимо Господа, щоб рятував, оздоровив його від того поранення, яке він отримав заради кожного з нас. Молимося за всіх героїв, за всіх батьків, матерів, дружин, чоловіків, братів і сестер, дітей і онуків. Молимося за вас, любі, ми з вами, ми разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий наш десяток, спільна молитва за наші родини, за наші сім'ї, молитва за хворих, немічних, страждаючих, прикутих до ліжка, тих, що в подорожі, тих, що в паломництві, тих, що в чужині. Молитва за навернення, за взаємне прощення, молитва за примирення і покаяння кожного з нас, молитва щира за всіх, хто сьогодні складає свої намірення і просить, і благає Господа про Його величне милосердя. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро до Господа. І в п'ятому десятку пам'ятаємо наше вересневе намірення, що ми молимося за наших наставників, учителів, викладачів, що навчають наших дітей, нашу молодь. Дякуємо щиро, молимося щиро за всіх, що навчаються, і тих, хто навчає, освітян наших, згадуємо в своєму серці, просимо і благаємо про милосердя. Тому, любі молільники, прошу вас, помолімося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, браття і сестри, дякуємо Господу за Його велику ласку, що Він сьогодні знову зібрав той Божий люд на спільну молитву. Дякую вам, любі молільники, що ви є разом. Сьогодні від вашого імені передав нашим хлопцям те, що ви складаєте в офіру. І це насправді велика ласка, бо вони всього потребують. І того чаю, який ви передаєте, і ту каву, і ті смаколики, і то печиво, і ті теплі речі, теплий одяг, і ці ліки, і ці засоби гігієни, вологі серветки. Це просто хвала Господу. Це насправді велика ласка. І це ваша велика заслуга, що ви чуєте, що ви відчуваєте, що ви розумієте. Велика дяка від наших хлопців, що вже сьогодні та маленька наша скромна поміч, вона поїде в тому напрямку до наших героїв, до наших титанів. Ми далі продовжуємо і десь в кінці цього тижня, напевне, субота, неділя, знову будемо відправляти нашим хлопцям те, що вони просять, що їм необхідне. А це насправді потрібно, як теплий одяг, взуття, особливо наголошували взуття, берці і так далі. Вони просили про медикаменти, просили, щиро просили про засоби гігієни, а велика дяка за малюнки дитячі, вервички, які їм передаємо. Тому просто немає тих слів, як віддячитися вам, тим, хто чує і відчуває, розуміє і має коло себе свого героя, якому завжди допомагає. Тому дякую щиро. Ми продовжуємо допомагати, допомагати, і от кожного місяця собі будемо це офірувати, що ми і робили завжди, можливо, я про це не озвучував, але ви десь спонукали мене до того, яка отче, можливо, більше людей долучиться і так далі. Тому дуже прошу, про поміч, про підтримку і, звичайно, чекаю на ваші молитовні намірення. Молитовні наміри, які творимо щоразу на завтрашній день чи на місяць вересень. Тому чекаю. Завтра у нас є особливо середа, де ми молимося за душі спочилих, тому так само, хто має намірення за померлих, складайте свої намірення і обов'язково будемо приносити Богові молитву і молитися за тих, хто вже на правді. Тому всім спокійної ночі, дяка велика. Слава Ісусу Христу!